Яка ти?
Нападение. Давай быстрее. Давай.
А що це ти помолодів?
Папа, це тобі, бо я не знаю, що тобі ще вести, крім чіпсів, фруктами.
Щось на межі істеричного сміху і беззвучного плачу споглядається на її обличчі. По вкритих зморшками щоках стікають солонуваті сльози, але уста розтягнені в ніжній усмішці, очі заплакані, сповнені світла. Два крихкі озерця, в яких змішалися і небо, і море, відбиваючи в собі довгі прожиті роки. Сльози, мов прозорі ниточки часу, тремтять на віях, сповзають по щоках, проте не гасять того вогника, що ще жевріє в глибинах її погляду. У цих очах пам'ять про колискові, що вели її крізь дитинство, відлуння сміху рідних голосів, шепіт вітру над рідним селом, очі – дзеркало минулого і теперішнього, в якому світиться незгасна любов, спрямовані вгору.
Коли я бачу її в такому стані, уста якось самі починають кривитися, а в горлі завмирає тяжкий ком якихось незрозумілих емоцій, і в ці моменти в голові прокручуються думки: ну чому ж ти плачеш?
Уже кожен в родині зростом вищий за неї, і тепер доводиться задирати голову дедалі вище, аби побачити своїх дітей та онуків. І ні, нічого поганого не сталося. Сьогодні їй сімдесят два. Сім'я, що тепер рідко разом, зібралася вітати свою чарівну маму, стареньку бабусю і кохану дружину зі святом. Вона – серце цього тісного сімейного всесвіту, бабуся – мудрий порадник і найголовніша опора – наш зв'язок із минулим. З тими часами, коли починалася історія великої сім'ї. Тоді світ був іншим, не було крутих смартфонів, та й навіть не крутих, їх взагалі не було. А теперішнє звичне вуличне світло рідко де можна було зустріти. Минуло життя, минуле десятиліття, змінився світ, змінилася вона сама. Але є те, що залишилося незмінним – її любов до ляльок, маленьких, тендітних, зшитих із клаптиків пам'яті. Вони були її першими подругами. І здається, навіть тепер, коли її руки торкаються іграшок, час відступає, і вона знову дівчинка, що мріє, сміється і живе.
Пам'ятаю, як Наталя Олександрівна розповідала про свою першу ляльку. Її голос сповнений натхнення, але тоді ледь чутно тремтів.
Дитинство Наталі минуло в Дитятках, та недовго судилося родині залишатися там. Батько Наталі поїхав навчатися до вищої партійної школи.
де зараз височіє Інститут журналістики. І коли він остаточно осів у Києві, сім'я рушила за ним, назавжди покинувши знайомі дерев'яні хатки, лісові стежки, якими босоніж бігала маленька Наталя. Звідти дівчинка із старшим братом перебралися жити до тітки в Домонтово. Зараз цього села вже не існує. Зникло, поглинуте хвилями неозорого Київського моря, розчинилося в його глибині, мов старий спогад, що повільно блідне, але не згасає до кінця. Тепер там тільки вода, широка, вільна, безкрая, а під нею засипані піском стежки, недописані дитячі сни, стіни будинків, що колись дзвеніли дитячим сміхом. І хто ж знає, чи коли вітер жене хвилі цим морем, десь там на глибині, на самому дні серед залишків затопленого села ще лежить та перша лялечка, створена руками матері, маленька, мов короткочасне дитинство, але така незнищенна, як пам'ять. І бабуся згадує, як вони бавилися із сусідськими дітьми.
Робили секретики. Це в землі, так, щоб ніхто не бачив де. Частіше всього <laughs> перед хатою були такий палісадничок невеликий перед хатою, де мама садила там цвіти, там росло все таке. Малина десь там росла, смородина, цвіти були. І ото там ми копали таку ямку, кожний в себе вдома, таку глибоченьку і розлогу, таку, щоб бока були наче трошки вигнуті. І потім ми, де не гуляли, ми ж дивились, що там на землі валяється. Якісь стекляшки, красненька, слава Богу, десь попадеться, зелененька, там синенька, ну, з якихось там пляшечок із духів чи з чого там побитих. Ми все це збирали, може, десь ракушка візьметься якась. То ми його все збирали і тихенько, чи може метелика десь піймав, засушив його. І то ми все тихенько приносили в той секретик і ложили. А потім уже, як у тебе той секретик готовий, як ти вже його повністю заповнив, так ти вже тоді показуєш його подружкам. А подружки показують тобі свої секретики. І потім ви дивитесь, може хочеш якесь там скляночку якусь таку цікаву, що ні в кого такої нема. Мінялися тими, ну так не давав. Старався помінятися. Ага, ти хочеш таке, а я в тебе хочу отаке. Тоді вже робили обмін. Вона тобі дає таке, а ти їй даєш те, що вона хоче. Ну, такі були секретики у нас. І вже у кого найкращий секретик, то це вже було така. Вже всі, о, диви, яка он у Галі чи в Ніни який секретик, а в мене такого нема. А, ще ж в дитинстві яка в нас була ігра опасна для життя. Ми валили валюші.
Це, наприклад, льод уже є, але він ще не такий крепкий, що його не можна пробити. І ото починаєш бігати, а там же ж озера. І ото починаєш бігати від одного берега до другого, від одного до другого, і наче тако тупаєш. Льод починає отак постепенно і вже до того розкатаєш, що воно вже як хвилями отак ходить, наче він не льод, а наче резина. І ото вже валюші, поки не провалився. А як провалився, вже тоді тікать, вилазить, щоб хтось помог, бо це ж можна і втопитися, от дурні були. <laughs> І у нас же ж там були ляльки. Ми ж не просто так були там самі, а в нас були ляльки. Ну, самі ходові ляльки у нас були, це, якщо в сезон, то це були із кукурудзи. Ми брали вже ці кукурудзяні початки, вони з волоссям вже ж всі. Вибирали вже, де краще це волосся. Тут олівцем малювали очі, там рот, нос олівцем, там червоним губи, синім очі чи коричневим, яким хотів. Так. Потім волосся ж це кукурузне, заплітали вже там різні зачіски. І косички, і якісь там бабети, і, і кучері просто, і підстригали, і чолки робили, і що хотіли. Це у нас були такі ляльки. Потім ляльки ми робили із, ну, із платочків, з рушників. Замотував платочка другою якоюсь тряпочкою цвітною запинав. Теж малювали ми там все, що можна було намалювати. Очі, нос, рот. Якщо це була якась така тряпка, що там не дуже дома треба матері, просто давали тобі гратися. Ну, то можна було ще й руки намалювати отак, і пуговиці якісь там.
З кожною новою лялечкою бабуся вчилася бачити красу в простих речах, вигадувала нові деталі, шукала цікаві матеріали. Кожна її лялечка була не просто іграшкою, а була історією. Вона знаходила для них нові наряди, майструвала крихітні прикраси, вигадувала їхні долі. Так у її дитячому світі з'явилися принцеси й пастушки, добрі чаклунки й мандрівниці, маленькі лялькові родини, які об'єднувала одна спільна риса – любов, з якою вони були створені. Трошки пізніше, через декілька років, коли родина надбала якісь статки, бабуся навчилася робити мотанки, такі, як лежали у неї в колисці по дорозі з пологового. Тут вже можна було проявити всі свої таланти і дати волю фантазії, вигадати нові вбрання, намотати більше тканини, дібрати найкращі нитки, прикрасити стрічками і вишивкою. І найголовніше Кожна її лялька несла в собі не лише тепло рук, а й пам'ять про тих, хто був поруч, хто любив і дарував їй цей талант творити. Так на світ з'являється та сама іграшка, той предмет, що для маленької дівчинки означатиме не просто купу непотрібного лахміття, а подругу, сестру, дитину, споріднену душу. Вперше лялька допомогла їй, коли мати Наталі сильно захворіла.
Мені треба було піти в село до фельдшера, додому, позвати її, щоб вона прийшла, оглянула мою маму, яка захворіла, в якої була висока температура, і вона сама не могла до неї піти. Я боялася йти, але щоб не боятись, я взяла з собою свою ляльку. І я йшла, було темно, було страшно.
Темрява буває ніжною, коли огортає м'яким серпанком перед сном, коли в її глибинах шепочуться спогади, а далекі зорі розкидають теплі проблиски надії. Вона може бути загадковою, коли приховує ще невідомі істини, але є й інша темрява, важка, липка, що стискає серце, породжує самотність і холод. Це та темрява, що приходить із розчаруванням, болем чи тривогою. Саме такою для маленької Наталі вона була в той вечір.
Я тримала цю ляльку в руках, стискала її, і я згадувала про цей будиночок, де жила ця жінка, яку всі обзивали відьмою. І якраз мимо цього будиночка я й боялася йти, тим більше, що на зворотній стороні вулиці було ще й кладовище.
Місяць висів у чорнильному небі, великий і повний, мов старовинна срібна монета. Його світло холодне розливається на землю блідими плямами, витягує з пітьми примарні силуети дерев і похилих хрестів.
Вже коли я дійшла, порівнялася з цим будиночком, мені стало ще страшніше, і, і мені так показувалося і чулося, що ніби за мною хтось іде, такі були кроки, такі були важкі, і ніби аж хтось дихав мені у потилицю. Я ще більше притисла до себе цю ляльку і боялась навіть озирнутися, але ж все-таки я взяла, уже так воно прямо над вухом мені, що я з переляку оглянулася, але нікого там не побачила. Була темрява, було нічого у, у, у цієї жінки у, у вікнах не світилося світло, було кругом темно, а просто здавалося, що ніби хтось там таки десь стоїть і так важко дише. Я вже тоді взагалі так злякалася, що вже не знала, що мені робити. Чи йти вперед, чи повертатися назад. Я вже так ляльку притисла до себе, і мені вже навіть аж здалося, що ця лялька ніби аж тепла стала, що мені від неї стало якось легше. І тут я побачила таке сяйво з правої сторони, де було кладовище. Я вже боялася туди дивитися, але ж якось стало тепліше. Я повернула голову і побачила, що там стоїть жінка в такому вбранні, Якось навіть мені здалося, що воно похоже на вбрання моєї ляльки. Вона таке було, але воно було все блискуче аж до землі, і вона стояла і в сторони руки держала, ніби як, ну, виходила ніби як саме туловище цієї жінки, і руки разом складали як хрест. І ця жінка пильно на мене дивилася, але з таким виразом обличчя якимсь, ну, що мені зразу стало легко, я перестала боятись. І я сміло пішла вперед. І чим е, далі я підходила до села, тим мені становилось легше. І вже в селі якось я себе взагалі е, бадьоро стала відчувати. І я прямо йшла і думала, що ж це за жінка, невже це моя лялька стала такою і допом... великою і допомогла мені.
Вона не знала, що саме змінилося, але відчувала, щось більше, ніж просто лялька допомогло їй у цю мить.
Пізніше Наталя з лікаркою повернулися додому. З тих пір дівчинка ніколи не забувала про свою ляльку. Ця маленька мовчазна істота стала її тихою пристанню у світі, де часто не вистачає розуміння. В найтемніші миті, коли думки, мов буревій, розривали душу, чи коли страх або самотність стискали груди, вона простягала свої руки до ляльки, і хоч та не говорила ані слова, хоч її намальовані губи лишалися нерухомими, Наталя відчувала – вона поруч.
Час плинув. Іграшка виросла разом із бабусею. У школі вона ховалася у портфелі, лялька була поруч, коли на серці було порожньо й самотньо, коли хотілося відчути затишок дитинства, коли навколо все було таким новим, чужим, нерозгаданим. У роки юності, коли бабуся переїхала навчатися до великого міста, лялька залишилася вдома, чекаючи її повернення. Вона торкається її пальцями, такими ж лагідними, як колись. Лялька мовчить, але, здається, розуміє, бо в ній живе пам'ять, бо вона не просто клаптики тканини й нитки, вона – серце дитинства, дотик маминої любові, відлуння днів, коли все було простим і світлим.
І страшна трагедія сталася на життєвому шляху бабусі – Чорнобильська катастрофа. Закінчивши в столиці медичний інститут, сповнена сил і віри в майбутнє, вона разом із чоловіком, таким самим відданим лікарем та їхньою маленькою дитиною повернулася до рідних країв. Спокійне, затишне містечко Чорнобиль зустріло їх ніжним шелестом дерев, повільним ритмом життя, де люди знали одне одного поіменно. Тут, у самому серці цього тихого світу, вони облаштували своє життя, сподіваючись, що попереду тільки найкраще.
Бабуся, тоді ще молода й натхненна, працювала педіатром. Вона була яскравим променем тепла, що приходив до хворих діток, що лагідно торкався дитячих голівок і дарував надію стурбованим матерям.
Її лялька завжди була в кишені медичного халату, коли та їздила на виклики каретою швидкої, а в стаціонарі лежала в шафці ординаторської. Минали роки, різні траплялися історії. Народилася друга дочка. Обидві дівчинки часто хворіли, і життя вирувало, сповнене турбот, безсонних ночей, щасливих моментів і тривог. Але ніщо, жодні дрібні випробування, жодні радощі чи сумні миті не могли затьмарити того, що сталося у квітні.
Це був сонячний весняний суботній день. Діти мирно дихали в своїх ліжках, батьки не поспішали прокидатися раніше звичного. Адже вихідний. На атомній станції палав реактор, зриваючи з себе бетонну броню і видихаючи в небо смерть. Але в місті ще було тихо. Люди лише починали прокидатися, виводити дітей на прогулянку. Вони вдихали свіже повітря, яке вже було просякнуте невидимою смертю, розвішували білизну, що вбиратиме в себе радіаційний пил, а згодом так і залишиться самотньо розвіюватися вітром на мотузках у дворі. Чорнобильці дивилися на небо, що видавалося їм сьогодні дивно чистим. Тінь катастрофи падала на їхні оселі, на їхнє життя, на майбутнє, якого вони вже ніколи не зможуть повернути. І тільки бабусина стара добра лялька німувала, як мовчать речі, які бачать надто багато.
Жителів Прип'яті евакуювали зразу ж на другий день, а жителів Чорнобиля евакуювали десь через три дні. Але ми не могли виїхати через те, що ми були лікарями, і нас зразу ж попередили, що як хто виїде, той по закону військового часу може попасти навіть під трибунал, тому що ми були військовозобов'язані. На той час ми були лейтенантами військової служби. І тому навіть дітей зразу нам не дозволяли вивозити. Старшу дочку забирали в піонерський табір. Це було дуже трагічне прощання, тому що ми не знали, що буде з нами. А діти також боялися самі без батьків їздити. Вони за нас хапалися, боялись нас відпустити, а ми також їх обнімали, заспокоювали, але самі в душі не знали, чи ми їх ще побачимо коли-небудь чи ні. Чоловік працював в селищі Нові Шепеличі. Треба було їхати через Рудий ліс, через міст, на якому радіація зашкалювала, аж у те село. Тому він кожен день не їздив, а вже поїхав і там був. Я не, не мала з ким порадитись, не мала кому висказати свій неспокій за дітей, тому що я була одна.
І бабуся, така тендітна, але незламна, залишилася серед цього зруйнованого світу, бо присягнула рятувати життя.
Ми ночували в лікарні, нас додому не відпускали. І коли нам сказали, що вже нас будуть евакуювати, то сказали піти додому, взяти документи. Тому що ж на роботі ні в кого не було документів. І я пішла додому. Представте собі, пуста вулиця, нікого ніде нема. Одні коти бігають, кури, качки там у кого були, люди ж нічого з собою не позабирали, все залишили. І я йду, від лікарні додому було трошки далеко йти.
І чую я такий гул. Я йду, і до мене наближається цей гул. Якийсь такий рев, я не знаю, що це таке. І я доходжу до цієї дороги, а ця дорога вся загружена грузовиками, на яких корови, свині, тому що люди виїхали з тих сел, що біля Прип'яті, а своє ж господарство все залишили. І тепер вивозили цей скот увесь машинами. Вони не ївши, без води, всі ревуть, всі... Це страшне. На силу я перейшла цю дорогу, прийшла до свого будинку. І от уявляй, що цей будинок, людей немає, така тиша. І тільки двері так скрип, скрип, знаєш, як скрип, скрип, скрип.
Зайшовши додому, Наталя замерла на порозі.
Повітря тут здавалось густішим, наповненим спогадами.
Час ніби застиг, і тільки дрібні пилинки неквапливо кружляли в променях світла, що пробивалося крізь старі шибки.
Я побігла швиденько шукати документи. Я почала шукати паспорт і свій чоловіка, відкрила папку, взяла всі необхідні документи, там довідку про проживання з адресою. Бо тоді ще були такі думки, що скоро ми повернемось назад. Я стала швиденько передягатись і думала вже виходити із квартири, бо вже ніби пройшло трошки там півгодини чи скільки. І тут знову мені на очі попалась дитяча іграшка. І я
Здається, ця пауза тривала декілька хвилин. Вона торкалася волосся, ручок, ніжок, вбрання.
Я згадала про свою ляльку і швиденько повернулася, щоб її знайти. Ну, вона невеличка була. У мене було таке пальто, красиве осіннє пальто сірого кольору з великими карманами. Я ті документи поклала в один карман, а ляльку в другий. І поки я йшла, передо мною, перед очима проплило все моє життя. Як я була малою, я згадала всіх своїх подруг, як я робила цю ляльку, як ми гуляли, як я навчалась в інституті, як познайомилася, вийшла замуж за свого чоловіка, як народились діти. Були і погані, і приємні спогади. Я йшла, сльози текли в мене по щоках, але в деякі моменти я посміхалася. І так я не чулася, як я дійшла назад на роботу.
Декілька днів, і вони з чоловіком вже в Бородянці.
Нас боялись, обзивали, писали на будинках, що ми чорнобильські їжаки, боялись до нас заходити у квартири місцеві жителі. Певно, що за ці дні цей одяг вже набрався радіації, і в нас його забрали, цей весь одяг у мене забрали. Тільки мені вдалося якось Переховати цю ляльку в той одяг, що нам дали.
Пройшли роки, десятиліття. Кількість хвороб неможливо перерахувати. Вони накопичувалися в тілах, як радіоактивний пил, осідали на органах, спотворювали майбутнє. І діти не оминули цього тягаря. Радіація не вибирала, кого покарати. Вона торкнулася кожного, залишила відлуння, яке буде звучати в їхніх тілах до останнього подиху. Кожен уражений нею, кожен отримав до кінця життя спогад про майже мирний атом. Подружня пара пройшла вогонь і воду, бюрократію та спробу замовчати трагедію. Тепер вони прирівнюються до ветеранів війни. Війни, в якій не було ні вибухів, ні куль, але яка вбивала повільніше і болючіше. Вони були солдатами, які боролися не лише за життя інших, а й за пам'ять. І тепер їхня історія не загубиться у тіні чорного квітневого неба. Правду кажучи, варто було б дати посвідчення ліквідатора і ляльці. Цей супровід і невидима німа підтримка були стержнем, що тримав на плаву, став опорою і надією на краще. Саме ця іграшка супроводжує бабусю все її життя. Саме вона тримає в пам'яті цю тонку ниточку безтурботного дитинства.
Раніше я не розуміла, чому бабуся постійно застерігає мене, коли я беру старі мамині іграшки. Чому я не можу зробити їм зачіску, яку забажаю, чому я мала розчесати, одягнути і поставити на поличку ляльку, якою ніхто не користується.
Це не просто іграшка, доню.
Та мені було складно це осягнути. Я бачила лише пластмасу, тканину, пусті очі, що нерухомо вдивлялися в світ.
Але для бабусі кожна лялька була не просто предметом. Вона несла в собі щось більше – живий подих минулого, частинку життя, що вже не повернеться. Це було щось наділене душею та спогадами, і це щось вона берегтиме довго і пильно. Лялька, як і раніше, лежить у її кімнаті, тепер на полиці, де вишикувалися грамоти від Ради ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Вона більше не ховає її в кишені халата, не бере з собою в дорогу. Та все ж лялька завжди поряд. У її присутності є щось заспокійливе. Лялька стала символом стійкості, тепла і сімейних цінностей.
Я пишаюся своєю бабусею. Вона, незважаючи на свою долю, серйозні випробовування життя і важку працю, змогла зберегти в собі частину дитинства, якусь наївну безтурботність, також тепло і любов.
Ось ми всі сідаємо за стіл, галасливий, теплий, наповнений сміхом і розмовами. Стіл, за яким сьогодні зібралася вся сім'я. Тато і брат носять стільці з кухні до великої кімнати, адже бабуся змогла об'єднати за столом більш ніж десяток людей. Дідусь із притаманним йому спокоєм, відкривши барну стійку, обирає, чим же він буде смакувати з зятями, перш ніж заглибиться в розмови про політику і минуле. Онуки сервірують стіл, а дочки пораються на кухні, а бабуся...
Вона намагається контролювати кожен рух, кожну дрібницю, щоб усе було як треба, щоб кожен відчув себе бажаним, щоб її день був справжнім святом для всіх. Але їй не дають, не дозволяють турбуватися. Та у неї це й не сильно й виходить. Емоції підводять, коліна вже не ті, колись сильні руки давно ослабли, аби навіть спиратися на палицю. І ось нарешті з кухні лунає фраза.
Мамо, йди краще передягайся у святкове.
І ні, її не вигнали, просто кожен з нас хоче, аби бабусин день був для неї безтурботним.
І вже в своїй кімнаті старенька бабуся, колись безтурботна дитина, сильна і хоробра жінка дивиться на провідницю життя, свою стареньку, пошарпану, але таку рідну іграшку – ляльку.
Бабусині руки, змучені роками праці, ніжно торкаються старенької забавки. Вона втомилася від часу, але в ній живе частинка душі, яку зберігали поколіннями.
Ця лялька не просто річ, це ниточка, що пов'язує її минуле з теперішнім, спогади дитинства з реаліями дорослого життя.
Я дивлюсь на бабусю з трепетом і гордістю, бо знаю, незважаючи на буревій життя, роки боротьби та втрат, вона змогла зберегти в собі те, що вартує найбільше – теплоту дитинства, світло душі, здатність любити попри все.
І ця лялька – німий свідок її незламності, свідок, який розкаже історію тим, хто знатиме, як слухати.